Вітаємо! Ви на каналі Галицький Лев, і сьогодні у нас розповідь про сучасне воєнне мистецтво, яке надихається історичними джерелами. Але спочатку невеличкий дисклеймер.
Друзі, останнім часом відео на каналі виходить вкрай рідко, тому що більшу частину часу я проводжу на сході України при таких прекрасних апаратах, як цей хімарс, який захований в посадці неподалік Херсону. Але після перемоги, звичайно, відео буде більше, матеріалу буде більше, і український YouTube буде розвиватися краще.
Із самого початку повномасштабного вторгнення український народ почав несамовито гуморити, креативити і творити такі меми, що західні країни почали заздрити нашому гумору, а їх журналісти писати про наші меми репортажі. Мене, як історичного реконструктора, найбільше зацікавили ті малюнки, які явно були натхненні джерелами середньовіччя, манускриптами, малюнками того часу, гобеленами та іконами. Тож ми маємо унікальний приклад. Сучасна творчість, яка виконана у стилістиці середньовіччя. І це ще один спосіб проявити свій талант у історичній реконструкції. Але проходять нові місяці війни, і сучасні інфоприводи та нові меми витісняють старі з нашої пам'яті.
All those moments will be lost in time, like
І усе це буде втрачено. Спливе, як сльоза
tears in rain.
на дощі.
Тож я вирішив зібрати їх та оглянути у даному відео. В одній з перших днів з'явилися малюнки Івана Скопа, який малював жартівливі ілюстрації для гри Deus Lo Vult. Палаючі міста України, посполитий народ разом із Зе Ес У, що озброївся проти двоголової драконоподібної почвари, коктейлі Молотова та ненависна Зет над ворожим військом. Ці малюнки натхненні ініціалами у стилі чотирнадцятого століття, початковими літерами манускрипту, які часто прикрашалися символічними чи сюжетними сценами. А ось ще одна робота Івана з бавовною та котлом. Із самого хрещення Русі і по сьогодні на наших землях неймовірно шанують ікони. Їх канонічне зображення впізнаване десь на рівні підсвідомості, і тому неймовірно влучними стали постіронічні іконоподібні малюнки святої Джавеліни та інших святих, що долучилися до цього сонму. Свята Енло, святий Панцерфауст і нарешті святий ХАЙМАРС.
Ще в дві тисячі чотирнадцятому році художник Кріс Шоу намалював Мадонну із Калашніковим. Але саме в дві тисячі двадцять другому році цю ікону переробили у мем Крістіан Борис та Євген Шалашов. Ікона святої Джавеліни навіть потрапила на мурал у Києві. Але щоб не турбувати церковників, німб згодом прибрали. Але ідея іконоподібного зображення надихнула багатьох митців. А картину українського художника Максима Паленко «Маріупольська покрова» продали на аукціоні Saint Javelin за двадцять дві тисячі доларів. Із часів середньовіччя і до сьогодні ми послуговуємося майже незмінними правилами геральдики, про яку обов'язково знімемо окремий ролик. Художник Олексій Бондаренко створив неймовірно крутий арт, на якому святий Юрій боре московського двоголового змія, а його спис розростається на геральдичне дерево із гербами країн, що допомагають Україні в цій війні своєю зброєю. Також Олексій Бондаренко створив нещодавно дуже цікавий арт «Герб Інтернаціонального легіону». Герби міст-героїв, які перші стримали наступ Московської орди, також надихнули Олександра Ком'яхова на створення більш сучасної та експресивної версії цих геральдичних символів. Найвідоміші меми та події початку війни – тракторні війська, народні протести, бомбардування Маріупольського театру, хвилі біженців та хоробре послання захисників Зміїного надихнуло художницю Інну Руду на створення неймовірного арту в стилі знаменитого гобелену із Байо, шедевру одинадцятого століття завдовжки шістдесят вісім метрів. Компанія Armstreet використала цей арт для принту на футболках. Ця шпалера варта окремого відео і в ілюстративній формі розповідає про завоювання Британії норманами. І гобелен з Байо продовжує надихати інших митців і аматорів, адже в мережі є сайт-конструктор, де кожен може створити фрагмент гобелену на злобу дня. Нещодавно хтось із західних користувачів згадав про цей конструктор та зробив путінську версію знищення труби Північного потоку злими англосаксами. І далі понеслося. Ось вам і моя спроба зобразити казан у лимані та хаймарс за допомогою середньовічної вишивки. Посилання на цей сайт-конструктор буде в описі під відео.
А для екзотики наостанок ось вам арт, натхненний класичними японськими самурайськими ксилографіями. На жаль, я не знайшов автора, але це дуже гарна стилізація. Більшість із цих малюнків була створена для того, щоб зібрати кошти на поміч українському війську. І метою цього відео жодним чином не є заробити на цих малюнках, а навпаки прорекламувати їх творців і дати їм можливість заробити ще.
А наостанок я попрошу вас підтримувати наших митців та купувати мерч із їх малюнками. Адже у час війни саме митці, художники, актори втратили більшість можливостей для заробітку. Війна знищила наш бізнес. Але сподіваємося на найшвидше настання миру, і тоді будуть нові меми і нова прекрасна творчість. Вам же я дякую за перегляд і прошу поділитися цим відео у своїх соцмережах та із своїми друзями. Підпишіться на канал, не забудьте вдарити в дзвоник, а як є така можливість, підтримайте нас на Патреоні. До наступних відео!